Салат із манго та горбушею. Складники: 100 г горбуші гарячого копчення або горбуші, запеченої в духовці, 50 г авокадо, 50 г манго, 50 г помідорів черрі, соус теріякі, кунжут чорний та білий, кінза або зелень за смаком, лайм або лимон. Наріжте манго та авокадо кубиками. Викладіть на тарілку. Розберіть руками горбушу гарячого копчення на шматки. Додайте порізані на половинки томати черрі. Полийте соком лимону або лайму та соусом теріякі. Зверху посипте чорним і білим кунжутом. За смаком додайте дрібно посічену кінзу або іншу зелень. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!